Вітаю! З вами Таро Експрес. І це швидкий розклад з гороскопу на грудень місяць. Знак зодіаку Овен. Перша карта розкриє, що чекає овнів у сфері фінансів і кар'єри. Подивимось, які можливості або виклики принесе грудень. Карта Колеса Фортуни говорить про несподівані зміни у фінансовому стані, можливі нові проекти чи підвищення на роботі. Важливо бути готовим до поворотів долі. Якщо у вас є плани чи ідеї, грудень – це чудовий час їх реалізувати. Друга карта покаже, як складуться ваші стосунки, чи то з партнером, чи то з родиною, чи, можливо, нові знайомства. Двійка кубків натякає на гармонійний період, можливі романтичні побачення чи покращення стосунків із близькими. Це час для спілкування, щирості та взаєморозуміння. Третя карта розкриє, які події можуть стати ключовими для вас у грудні. Сонце символізує радість та успіх, можливі позитивні новини або досягнення можливої мети. Це чудова можливість завершити рік на позитивній ноті. І остання карта – це порада від Таро на місяць, що допоможе вам досягти успіху чи уникнути проблем. Карта «Відлюдник» радить знайти час для саморефлексії. Плануйте, аналізуйте і розставляйте пріоритети. Не бійтеся зупинятись та оцінювати свої досягнення. Це допоможе підготуватися до нового року. Отже, грудень для овнів обіцяє бути цікавим та насиченим. У фінансах можливі нові можливості, у стосунках гармонія, а події принесуть радість. Головне, дослухайтеся до поради карт і знайдіть час для себе. Якщо вам сподобався розклад, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Напишіть у коментарях, чи резонує з вами цей розклад і які питання ви хочете розглянути наступного разу.